Шановні учні, вітаю! Сьогодні ми з вами розберемося у цьому коротенькому відео, що таке надати доступ до вашого файлу або вашої теки у режимі того, що той, кому ви надаєте доступ, стає повноцінним співвласником вашого документу. Для того, щоб це зробити, вам потрібно виконати наступні дії. Вам потрібно обрати ту теку, до якої ви хочете додати вашого власника. Я обираю теку навчальна, бо в ній ще немає ніяких доступів. І я до цієї теки хочу додати співвласника, як це у нас з вами за технічним завданням, керівника вашого навчального закладу. Для того, щоб додати доступ, надати доступ, я оберу оцю іконочку «Людина з плюсиком», ми це з вами вже вивчали, ви це знаєте, і переді мною відкривається вікно. І дуже вас прошу уважно розібратися з цим вікном. Це вікно складається з двох частин. Верхня частина – це власник цієї теки, один або декілька. І нижня частина – це люди, яким ви даєте або не даєте доступу для того, щоб вони або переглядали, або коментували, або навіть редагували якісь ваші файли. Для того, щоб надати доступ до співвласника, ми працюємо з верхньою частиною вікна. У випадку, коли ви робите електронний документообіг, окрім того, що ви, діловод, є власником теки електронного документообігу, повноцінним співвласником цієї теки є також керівник вашого підприємства або установи. У нашому з вами випадку це буду я, ваш викладач. І для того, щоб оцей учень, якому належить ця тека, надав доступ повноцінний до керівника, робимо наступні дії. Угорі ви бачите, додавайте людей і так далі. Ми обираємо саме оцю позначку, натискаємо сюди і потрібно ввести електронну адресу тієї людини, кому ви надаєте доступ. В корпоративному аккаунті всі адреси зберігаються, і вам потрібно тільки написати сюди Бережна і обрати саме оцей верхній аккаунт, де я є, я ваш викладач. Будьте, будьте, будь ласка, уважні, саме оцей аккаунт, де Бережная ЛІМПТУ сто дев'ятнадцять, обираєте його, автоматично вноситься сюди адреса. Автоматично сюди вноситься позначка, що як він співвласник, то може редагувати. Але якщо ви натиснете, ви можете побачити, що можна внести зміни. Але ми з вами цього не робимо, тому що це повноцінний співвласник вашої теки. Сповістити, пишемо текст повідомлення для директора, і людина, яка отримає це повідомлення, буде розуміти, про що йде мова. І після того, як ви внесли усі оці речі, ви обираєте команду «Надіслати». Після того вашому директору, у нашому з вами випадку мені, буде надіслано листа на електронну пошту і на диск, щоб я могла до того приєднатися. І коли ви подивитесь на теку, на яку ви дали доступ, ви побачите, що безпосередньо на оцій теці з'явилась позначка людини. Тобто ця тека вже має доступ, хтось до неї має доступ. Ця позначка людини говорить саме про це.